Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала 12 вересня. Почалося для Росії трагічно. О 6 ранку в районі Краснодара пролунав вибух такої сили, що його почули навіть і в сусідніх областях. Удар було завдано українською балістичною ракетою нового типу «Фламінго». Це перше підтверджене застосування цієї системи, і наслідки виявилися катастрофічними. Мішенню став військовий об'єкт, укріплений командний пункт із казармами, складом боєприпасів і технічними ангарами. Українська ракета пробила багаторівневу систему ППО, обійшовши як панцирі, так і С-400, які прикривали південний напрямок. Влучання було прямим. Ракета знищила головний корпус, у якому перебували сотні військовослужбовців. За даними джерела, загинуло щонайменше 480 осіб. Ще понад 300 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Більшість загиблих — особовий склад, який готувався до ротації на фронті. Вибухова хвиля підняла в повітря уламки бетону та металу, які накрили стоянку техніки. Десятки вантажівок і бронемашин вигоріли. Боєкомплект детонував протягом кількох годин. Рятувальні роботи перетворилися на пекло. Пожежу гасять досі, залучаючи усі наявні сили. Медики повідомляють, більшість тіл обгоріли до невпізнаваності. Місцеві лікарні переповнені, поранених відправляють навіть у сусідні регіони. Влада поспіхом оголосила надзвичайну техногенну ситуацію, але про причини вибуху офіційно заявили витік газу і пожежа на складі. У соцмережах з'явилися відео місцевих жителів. На місцем удару здійнявся чорний стовп диму, а земля тремтіла навіть за кілька кілометрів. Цензура намагалася видаляти свідчення, але інформація вже розлетілася по усьому світу. Аналітики наголошують, застосування «Фламінго» означає принциповий перелом у війні. По-перше, Україна показала, що має балістичні ракети, здатні долати сучасну російську ППО. По-друге, масштаб втрат під Краснодаром найбільший з початку війни серед особового складу РФ на власній території. По-третє, Кремль тепер змушений визнавати, жоден регіон країни не є безпечним. У Москві паніка. Генштаб намагається приховати реальні цифри, але навіть закриті звіти визнають, удар знищив більше батальйону особового складу і стратегічний вузол управління. Олігархи на терміновій зустрічі заявили, що продовження війни в таких умовах стане самогубством. В Києві офіційних коментарів не дають, але експерти нагадують, удари по військових об'єктах на території РФ є легітимною відповіддю на масові обстріли українських міст. У Варшаві та Вільнюсі подію назвали демонстрацією нової епохи війни. Місцеве населення в Краснодарі шоковане. Люди пишуть у чатах, будинки хиталися, як під час землетрусу. Сусіднє село евакуювали через вибухи боєприпасів. Офіційні канали поширюють лише сухі повідомлення, намагаючись переконати, що ситуація під контролем. Але фото і відео з місця події свідчать про інше. Територія виглядає як поле після авіаудару. Таким чином, страшний ранок 12 вересня став переломним у війні. Українська балістика вперше продемонструвала свої можливості, і результатом стало знищення сотень окупантів і ключового військового об'єкта для Кремля. Це означає не лише військові втрати, а й удар по міфу про непробивний щит Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.